Те, що бійці роблять з ризиком для життя, зараз виконують роботи. ен ер ка – наземний роботизований комплекс. Виставляє міни або підриває ворожі позиції. Робот-логіст доправить необхідні вантажі у саме пекло, куди під нищівним вогнем не проїхати і не пройти. Цей називається тарган. Його основне призначення – доставка бика, провіанту, води на поле бою до наших хлопців. Забрати з поля бою необхідне спорядження – це також під силу роботизованим машинам. Ось так із поля, усипаного мінами і снарядами, евакуювали гексакоптер. ен ер ка на гусеничному ходу обладнаний ще й кулеметною туреллю. Взагалі-то здатен перевозити до трьохсот кілограмів вантажів. На війні це незамінний помічник. Роботизований комплекс «Терміт» – виключно українська розробка. Він дозволяє не тільки вести вогонь, прикривати нашу піхоту, доставляти цінні вантажі, а ще й евакуювати поранених бійців з допомогою звичайного пульту. Боєць поранений може присісти на цей комплекс і рушити до місця призначення. Це міні-танк, якого не лякає бездоріжжя і багнюка, і екіпаж, що перебуває на безпечній відстані, керує ним, наче дитячою іграшкою.
Наче дитяча іграшка.
Yeah. Yeah, yeah. Any twelve-year-old's dream.
Так, це мрія дванадцятирічного мене.
Боєць на псевдогольф – громадянин Великої Британії. У лавах двадцять п'ятої бригади нещодавно він командир екіпажу наземного роботизованого комплексу.
Оце контролер для керування кулеметною туреллю, а цей пульт рухає сам наземний роботизований комплекс. Я приїхав сюди, щоб допомогти українцям зменшити втрати захисників.
Minimalize uh, civilian casualties.
І це дуже відповідальна робота, ділиться інший доброволець на псевдобалу. Попри шестирічний досвід служби в американській армії, вояк стверджує, що під час російсько-української війни отримує неоціненний досвід.
With that one, I gained a bunch of different leadership skills. I was in for six years. I spent three years infantry and three years motorized infantry.
Три роки служив у піхоті. Тільки ж в моторизованому підрозділі.
I will say that the experience that I gained from the Army is helpful for here, but it's not anything we were prepared for.
В мене є досвід і командирські навички, але це не те, до чого нас там готували.
It's between F P Vs, now ground drones, mines, you're, you have trench warfare, you've got urban warfare in some villages.
Ця війна не така, як ми її уявляли. Зараз воюють дрони, еф пі ві, роботи-мінери. Цього взагалі не було раніше.
двадцять п'ята окрема повітряно-десантна Січеславська бригада має низку багатофункціональних роботів. Вони щодня перевозять тонни цінних вантажів і рятують життя солдатів. Утім, захисники потребують нашої з вами допомоги.
Нашу новітню зброю, яку ми вже використовуємо на лінії бойового зіткнення, Разом з нашими інженерами з двадцять п'ятої бригади ми комплектуємо ці дрони е, різними модифікаціями, які здатні е, виконувати дуже багато різних задач на полі бою. Долучайтеся до зборів, будь-яка гривня допоможе вже сьогодні змінити цю війну.
Захисники України знають, що ворог налагодив масове виробництво наземних роботів, але Зе Ес У має перемагати завдяки якості власних розробок, тактиці їхнього використання і допомозі союзників.
Січеславські десантники завжди виконують бойові завдання на найгарячіших напрямках. Сьогодні це Покровський напрямок. Січеславці впевнено стоять на своїх позиціях і не допускають ворога вглиб міста. Наші оператори цих дронів, вони постійно навчаються, випробовують нові можливості цих дронів. Якщо говорити про іноземців, так вони діляться своїм досвідом, плюс міжнародна підтримка як в цілому країни, так і Збройних сил, і безпосередньо двадцять п'ятої бригади.
В Україні офіційно сорок виробників роботизованих комплексів, які поставили до війська свої найкращі зразки. Бойові, інженерні, логістичні, наземні роботи пройшли випробування по всій лінії бойового зіткнення і на Курщині також. Цього року для потреб Збройних сил України, повідомляє Мінцифри, планують придбати десятки тисяч таких комплексів.